Всім привіт-привіт! Сьогодні моє відео починається з розпаковки. Чоловік замовив на AliExpress отакі кабеля, перехідник з павербанку, щоб підключити до лампи. Маємо класну потужну лампу настільну, купляли для Тетянки, щоб вчити уроки. А так як зараз потрібно <laughs> світло, бо виключають дуже часто, надовго, вона має таку потужність, ця лампа, що освітлює всю кімнату. Там положення міняється, можна його вверх підняти, ось, і світло міняється. Купив два аж таких перехідника, один на дев'ять вольт, один на дванадцять. В цій лампі потрібен на дванадцять. Так, ще одна розпаковка – це вітаміни. Теж чоловік собі замовив. Я користуюсь, е, користуюсь. П'ю вітаміни для е, мам, називаються Премама Дуо. Їх можна під час вагітності, під час годування грудьми пити. До вагітності не пила вітамінів, а даремно. Коли встала на облік, здала аналізи на вітамін Д і виявилося, що там <laughs> дуже катастрофічно не вистачає вітамінів. Тому, якщо ви відчуваєте втому, слабкість, моя рекомендація – здайте аналізи на вітаміни. Може, вам теж бракує вітамінів. Так, тут я добралася таки до цієї нижньої шухляди, в якій багато дрібних речей, і голки там, і дротики, і всього тільки чого немає. Хочу забрати це з нижньої шухляди, так як Лізочка підростає. І вже зовсім скоро вона буде відкривати шухлядки, тому треба це все позабирати і підняти вище. А тут, я так думаю, поскладаю Тетянкин одяг. Бо з часом тут Тетянка буде в цій кімнаті, то буде їй зручно. Має багато одягу літнього, то я ось тут його поскладаю, вже буде готовий чекати на неї. Дивіться, хочу вам показати, отут є такі защолки, треба повністю шухляду відсунути, і є такі вусика. З одної сторони воно опускається, а з іншої сторони, отак треба повністю відкрити, піднімається. Треба одночасно з одної сторони підняти, з іншої сторони опустити і витягнути шухляду. Можна класно повитирати під шухлядою. Якщо ви ніколи так не робили, то попробуйте, будете здивовані. Тут я хочу відтерти сліди від маркерів на шухляді.
Беру, беру рідину для зняття лаку без ацетону. Без жодних зусиль витирає оцей маркер, бачите, яке чорне, але не шкодить покриттю. Якщо візьмете з ацетоном, то роз, роз'їсть, ну, може це лакове покриття зверху, може бути інше. Одним словом, з ацетоном не рекомендую. Тут купка на виніс, тут є саме потрібне в першій, тут дві коробки бісеру, дві коробки ниток і порожні коробки. Ті коробочки, що є, я поставлю високо, ті, що залишаються. Ну, а те, що на виніс, там частина роздам подружкам, частину викину, бо вже не планую займатися рукоділлям. Трохи погуляли, посходили на закупи. Тут така подруга. Завжди, коли приходимо, роздіваю її, і вона так гарно, такі потягушки робить. <laughs> Сьогодні включила камеру, а вона, дивіться, як чимненько лежить, ніяких потягушок. <laughs> Так постараюся зловити цей момент. Ну, то така милість. Та, ще казала, знімлю відео потрібних покупок для новонароджених діток. Ну, прям must have. Ось ця простинь, вона є водовідштовхуюча. Щоб там на неї не налилося, на сам диван воно не протікає. Я би всім рекомендувала, в кого малесенькі дітки, щоб придбали собі таку простеньку водовідштовхуючу. В мене від Ікеї. Правда, в мене на одне спальне місце. Я так зачепила, а класно би було, якби було вже повністю на весь диван. Та-дам! Купила серветочки такі в А Т Б. Зараз є акції по двадцять п'ять гривень, сто двадцять штук. Попробую. Хоча маю сумніви, що вони зайдуть, так як Хагіс. А тут для сіяльників, новолітників, де вас в кого як називають, на старий Новий рік дітки приходять сіяти. Цукерочки, мандаринки, бублики, ще якихось грошей дається, і діти йдуть щасливі. От. А тут мотивація до спорту. Всі наїлися смачних пампухів, куті, а фігуру теж хочуть мати всі красиво. Тому треба займатися спортом, хоча б якимось. Хто любить ходьбу, біг, хто вміє вправи, встаньте, зробіть їх, повірте, не пошкодуєте. Щоб була дисципліна при заняттях вдома, то краще собі зробити список вправ, які ви хочете зробити під час заняття, і днів, які ви їх будете робити, для того, щоб себе дисциплінувати. І е, Робите, можна декілька. Я, от, наприклад, роблю такий комплекс вправ, три е, кола із переривом в три хвилини. Якщо маєте бажання, можете повторити за мною. Мої улюблені фокуси з посудою. Є посуд, хоп, нема посуду. На вечерю в нас стегна з картоплею запечені. Нічого лишнього не додаю, сіль, перець, власне, все. <laughs> Запікаю в духовці під двісті градусів, двісті п'ятдесят, якщо хочете зі скоринкою. Тішуся благами цивілізації, поки є електроенергія, а то з тими виключеннями духовкою не покористуєшся. То вже виключили, то скоро виключать. Та й таке. Нам смачного, якщо ви їсте, вам теж смачного. Дякую за перегляд, підписуйтесь, пока-пока!